Координати в просторі. Завдання. Відстань між точками А і Б дорівнює 2 корня 6. Знайдіть значення y, якщо відомі координати точок. Зобразимо відрізок точка А з координатами 1, y, 3, точка Б з координатами 3, мінус 6, 5. Відомо, що відстань між точками АБ дорівнює 2 корня 6. Потрібно знайти y. Відстань між точками обчислюється за відповідною формулою. І відомо, що ця відстань дорівнює 2 корня 6. Запишемо, чому дорівнює відстань між точками А і Б для даної задачі. АБ дорівнює корінь квадратний. І під коренем маємо зробити квадрат різниці іксових координат, ігрекових координат і координат z. За x1, x2 можна брати довільно або координати точки А, або координати точки Б. Робимо різницю між іксовими координатами відповідних точок. Будемо від координат точок А позначимо координати точки А як x1, y1, z1, координати точки Б як x2, y2, z2. Знаходимо відстань. 1 відняти 3 в квадраті плюс y відняти мінус мінус 6 в квадраті плюс 3 відняти 5 в квадраті. Закриваємо корінь і спрощуємо підкореневий вираз. 1 мінус 3 в квадраті мінус 2 в квадраті 4. Спрощуємо. Мінус 2 в квадраті 4, мінус мінус 6 буде плюс 6, значить запишемо y плюс 6 в квадраті, мінус 2 в квадраті 4, все це під коренем, і піднесемо вираз y плюс 6 в квадрат. 4 плюс за формулою y квадрат плюс подвоєний 12y плюс 36 плюс 4. Все це під коренем. Зводимо подібні доданки y квадрат плюс 12y плюс 44. І відомо, що ця відстань дорівнює 2 корні 6, тобто прирівняємо корінь до 2 корнів 6. Під коренем y квадрат плюс 12y плюс 44 дорівнює 2 корні 6. Для того, щоб розв'язати рівняння, пам'ятаємо, що корінь в квадраті дорівнює підкореневий вираз. Піднесемо обидві частини рівняння до квадрата. В лівій частині залишається підкореневий вираз y квадрат плюс 12y плюс 44. В правій частині 2 в квадраті 4, корінь 6 в квадраті, це буде 6, 4 на 6 – 24. Переносимо 24 ліворуч, в лівій частині маємо y квадрат плюс 12y плюс 20 дорівнює 0.
Маємо квадратне рівняння, корінь якого можна знайти або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Запишемо теорему Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком мінус 12, добуток коренів дорівнює 20. Підбираємо корені з добутку. 2 на 10 – 20, але в сумі у нас мінус 12, тому розв'язком будуть числа мінус 2 і мінус 10. Y перше мінус 2 або y друге мінус 10. То задача має два розв'язки – мінус 2 і мінус 10. Ключовою ідеєю розв'язання, для того, щоб розв'язати задачу, ми використали формулу відстань між точками і, розв'язавши рівняння, отримали необхідні значення y.